Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи в низинах Карпат по нібито білі гриби. Будемо казати, по їстивні гриби. От. І сьогодні чергова поїздка. Значить, сьогодні субота, 8 годин. Чи ранок, чи день, мабуть, день вже. О, як пташки співають. Сонечко вийшло. Пташки співають, веселяться. І так, низини Карпат. Вчора я знайшов в низинах 5 білих грибів. Сьогодні надіємося знайти більше, я знаю. Вже як воно вийде. Добре. От уже гуляю по лісі хвилин 30. Я білого не можу знайти. Попадаються гарні сироїжки, гарні розді, тобто білі лисички непогані, а білого жодного. І то ходжу по тих місцях, де би вони мали рости, і немає. Не густо. Вон білі які. Що, ріжемо білі, раз білих немає, то комусь в подарок буде груздь. Ціла сімейка. Гуляю по лісі вже майже годину. Білих немає. Є лисичка. О, також невеликій кількості. А білого я знайти не можу ні гнилого, ні молодого. Ну, ми здаватися не будемо. Будемо далі вести пошуки.
2,5 години я мандрую по лісі. От перший гнилий. І то не білий, а червоняк. Пусто. З білими пусто. Ще один грибок, але також червоняк. Не знаю, чи він добрий. Зараз будемо обслідувати його. Ще отакий цікавий червоняк. Там той червоняк непоганий. Цей обслідуємо. Ще який червонячок. З вигляду він такого кольору симпатичного. От показую. Будемо на нього дивитися, що він собою представляє. От іще непоганого червоняка я знайшов. Вони великі, але вони не такі хробашливі, як то, ох, яка ніжка довга. О. А білих немає. От, збираючи лисички, а процес цей довгий, а лисички, а тут дивлюся, червонячок виріс. І такий з вигляду він гарненький. Ось який він. Берем. От калічки, або ще як їх називають грабовочки, є. А білих я так і не знайшов. От і завершуємо ми свій похід. Нібито по білі гриби, яких ми не знайшли. Зате ми знайшли трошки червонячків і добряче знайшли лисичок. Хоч на тому природі дякуємо. От показую результат.
Результат з лисичкою бавитися треба довго. Час іде. І того ми затратили майже 5 годин. Майже 5 годин. Білого гриба ми так і не знайшли. Хоч ми намагалися знайти хоч одного, щоб показати, чи є, чи немає, і ми так і не знайшли. Ну, а вам, як завжди, бажаю значно кращих результатів, як у мене, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, пам'ятайте, ви ж заходите до себе додому. І будьте добрі, не засмічуйте свій дім, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі!